Вівторок, двадцять шостого вересня. Зверніть увагу і прислухайтеся до слів мудрих. Приповісті, розділ двадцять два, вірш сімнадцять. Ми всі час від часу потребуємо поради. Іноді ми самі просимо поради у когось, кого поважаємо. В інших випадках брат може хвилюватися за нас і давати нам знати, що ми збираємося зробити помилку. Тобто зробити те, про що пізніше пошкодуємо. Галон шість, один. Або ми можемо отримати пораду, коли нас виправляють після серйозної помилки. У будь-якому випадку ми повинні прислухатися до порад, тому що це для нашого блага і може врятувати нам життя. Приповісті, розділ шість, вірш двадцять три. Сьогоднішній текст заохочує нас прислухатися до слів мудрих. Ніхто не знає всього в цьому житті. Завжди є хтось, хто має більше знань чи досвіду, ніж ми. Приповісті, розділ дванадцять, вірш п'ятнадцять. Отже, коли ми прислухаємося до порад, ми показуємо, що ми скромні, що ми усвідомлюємо свої обмеження та розуміємо, що нам потрібна допомога для досягнення наших цілей. Цар Соломон написав такі слова: з багатьма порадниками досягаються добрі результати. Приповісті, розділ п'ятнадцять, вірш двадцять.